Десятирічну Джудіт жорстоко вбив власний батько через заздрість зірковості власної доньки. Це історія про дівчинку, яка швидко набрала популярності в Голлівуді у вісімдесятих, завдяки її матері Марії, яка колись в юності також мріяла про акторську кар'єру та вирішила таким чином втілити свою нереалізовану мрію в своїй доньці. Маленькій Джудіт було лише шість років, як вона отримала свою першу роль,
Man.
де потім вона відзнялась ще в десятках подібних. І їй вже прогнозували велике світле майбутнє. Можливо, ви пам'ятаєте мультик «Усі собаки потрапляють до раю». Так, це вона озвучила головну героїню Ан Марі, яка була останньою в її житті.
Ну, прощавай, друзяко.
Oh, Charlie, I'll miss you.
Я сумуватиму за тобою.
Charlie, will I ever see you again?
Чарлі, а я тебе ще колись побачу.
А вже ж побачиш.
You know, goodbye is not forever.
Прощання – це не назавжди.
Then, goodbye, Charlie.
Тоді прощавай.
I love you.
Я тебе люблю.
Yeah.
Я тебе теж.
I love you too.
Тож, батько маленької дівчинки був алкоголіком, який був злий на успіх своєї дочки. Він регулярно погрожував себе, свою дружину та дитину. Він настільки боявся, що дружина його покине, що перейшов до фізичного насильства, де воно в сім'ї стало повсякденним. Прикладав до горла ножа до своєї маленької дев'ятирічної донечки, кидав у неї побутові речі, сковорідка, каструля. Ви це уявили? Тож, а щодо дружини, то вона зверталась до поліції неодноразово, але це було безрезультатно, бо доказів на нього не було. І вона вирішила подати на розлучення. Друзі її запевняли негайно виїхати зі спільного будинку задля її безпеки. Марія вагалася через страх за сімейний будинок та речі і вирішила поїхати на наступний день. Але наступний день так і не настав. О восьмій годині ранку двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року він застрелив свою дружину Марію в коридорі, а маленьку дівчинку у її ліжечку. Вистріл був у голову. Вважається, що він жив з тілами декілька днів. Після він їх підпалив і скоїв самогубство в гаражі. А наш з вами улюблений мультфільм був присвячений Джудіт, яка так і не застала релізу.